Шановні побратими, друзі нашого ангела. Важка, велика трагедія зібрала нас з вами тут, на цьому скорботному місці. Велика трагедія, яка відбувається сьогодні в нашій державі, в нашій Україні. Щоденно, захищаючи нас з вами, гинуть найкращі доньки і сини. Щоденно вороги знищують наші, наш народ, наш цивільний народ, наші міста і села. Тисячі міст і сіл знесені, спалені дотла. Але я завжди говорю, що все це ми зможемо відбудувати. Все з часом повернеться. Не повернуться ніколи ті, хто віддав за нас з вами життя. Не повернуться наші ангели.
Тільки хіба що в наших думках, в нашій пам'яті і в нашому шануванні. На щиті повернувся додому захисник України Лисенко Костянтин Васильович. дванадцятого квітня під час виконання бойового завдання по захисту нашої держави, нашої України, по захисту нас з вами, Покровськ, біля міста Покровськ, Покровського району Донецької області загинув молодший лейтенант, заступник командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, батальйону безпілотних систем військової частини А п'ятдесят нуль один, наш Костянтин Васильович Лисенко. Йому було всього двадцять п'ять років. Він мріяв, він надіявся, він хотів гарного майбутнього для себе, для своїх батьків, для своєї родини. тринадцятого травня двадцять четвертого року молодий чоловік був призваний до лав Збройних сил України. Майже рік служби він встиг побувати на найгарячіших точках, пройшовши Сумський і Курський напрямок. З тридцять першого грудня двадцять четвертого року виконував бойові завдання на Покровському напрямку. Серед побратимів, не дивлячись на свій юний вік, він мав великий авторитет, велику повагу. Чесний, совісний, дуже розумний, гарний хлопець, який пішов нас з вами захищати. Ось така ціна нашого з вами сьогодні мирного неба. Ось така ціна нашого з вами мирного неба. Вічна пам'ять. Царство Небесне Костянтину. Слава нашим героям! Слава Україні!
Дуже важко говорити. Дуже складно знайти зараз слова, щоб передати той біль, який переповнює наші серця. Не мають батьки ховати своїх дітей. Це неправильно. Так не повинно бути. Але війна вирішила інакше. І ми сьогодні прощаємося із нашим Костею, якому назавжди залишиться двадцять п'ять.
І з цих двадцяти п'яти, всі двадцять п'ять можна прожити по-різному. Можна жити, пливучи за течією, ховаючись за спинами інших, пристосовуючись до ситуації. А можна прожити яскраво, відкрито, щиро, відстоюючи свої принципи і сміливо сприймаючи виклики долі. Саме так прожив свої двадцять п'ять років наш Костя. І з цих двадцяти п'яти років всі були пов'язані з ліцеєм. Я пам'ятаю, яким він прийшов до нас у п'ятий клас. Невисокий, дуже жвавий, дуже непосидючий, дуже веселий і з такою щирою посмішкою. За сім років він став красивим, дуже вихованим, інтелектуальним, інтелігентним юнаком. А посмішка залишилася та сама. Щира, весела, соняшна. Ніколи він більше не зайде до нас, не привітається, не каже: «Доброго дня, як ваші справи?» Ніколи не повернеться до батьківського дому, не обійме рідних, не зможе надати пораду братові і сестричці, тому що він віддав за нас із вами найдорожче, що є у кожної людини – своє життя. І я пишаюся тим, що мені доля подарувала зустріч з такою людиною. І тепер ми маємо жити за себе і за нього. І він буде продовжувати своє життя в наших серцях, в нашій пам'яті. Бо справжні герої не вмирають. Вони перетворюються на ангелів-охоронців нашої і нашої країни, заради якої він і загинув. Слава Україні!
Колектив інституту, підприємництво «Стратегія», друзі, знайомі просять вас прийняти наші щирі співчуття. Ми сьогодні з вами в цю годину скорботи, адже пам'ятаємо, що немає найбільшого горя, випробування в житті людини, в житті батьків – це втрата дитини. Коли в пам'яті ще такі свіжі Спогади перших кроків, першої посмішки, перших слів, перших двійок, мабуть, їх не мо-, вони були всі. Перших юнацьких випробувань, коли дитина просила підтримки, і батьки були поряд з ним. Але люта війна, невблаганна смерть вас не запитала, ні нас, нікого. Чи готові ми так легко забути те, що було завжди поряд з нами? Світлу людину, гарного сина, чемного, турботливого, який завжди підтримував батьків, який був їхніми сподіваннями і радістю. Ми просимо вас бути сильними, витримати цей найстрашніший біль, пам'ятаючи про нього, згадуючи, яким він був, адже він завжди залишиться з вами і в думках, і в спогадах. Світла пам'ять Костянтину. Ми просимо Бога сьогодні, щоб він дарував йому Царство Небесне, пробачив усі гріхи, вільні та невільні. Прийміть наші щирі співчуття.